Та й для риби, я думаю, теж краще. Опа. Залазь. Можна вже зробити висновок.
Ой, молодець.
Опа. Вроді як сидить. На дафню кажеш, да? Ти, ти як натягується. Ну, двома гачками. Дивіться, який красунчик. Писок пролазить. Тільки половину риби випустить прийдеться, щоб. Ось у наші дві резинки. Той раз отут стояли обидві, на цей раз рознесли. Одна стоїть воно, одна тут. Якось так буде нам простіше з ними управлятись. А Свята вона як захоче, буде туди кидати воно на коробчука. Дує такий легенький вітерець, ось справа. Ну, він нам не завадить, а буде навіть краще. Не так буде душно. Та й для риби, я думаю, теж краще. Ну і коли буде вистрибувати отой колпачок догори, ми вас обов'язково погукаємо і покажемо все, що буде відбуватись. Друзі, добрий день всім! І знову ми тут, коло цієї бесідки, там, де неділю тому ми ловили товстолоба. Непогана була рибалка, піймали чотири штучки і от вирішили заїхати ще. Минулого разу чудово працювало пряжене молоко, малінка. От сьогодні по тій програмі і продовжимо. Рибалка у нас буде, як зазвичай, добу. Ну а рибалка на товстолоба — це сидіти і ждать покльовки. Свята, вона, якщо захоче, буде ловити коробчука. Я не буду. Краще у вільний час ми з вами поспілкуємося. Хотілося мені затронути тему приватної водойми, її переваги, недоліки. Хтось називає ці місця акваріуми, а ми з вами подивимося, чим же відрізняється акваріум від дикої річки. Коротше кажучи, спілкування буде сьогодні багато, але основне – це ловля товстолоба. Нагадаю, що на цій водоймі норма вилову десять кілограм, тобто, якщо середні товстолобики, можна взяти чотири штучки, ну або один трофей. Вітер, мабуть. Не бачу поплавків.
Яких?
А вон та дальня. Клюємо. О, <laughs> біжи.
Всі тут?
Біжи. Біжи, біжи.
По кусках, ну щоб натягнув. Де вони?
Та нема, нема.
Натягуй.
Грається, грається, бачиш, з тобою. Опа. Ти бачиш, чіпляє цю резинку. Ну, вроді нічого так, пішов далі.
Там покльов.
Ну тяни, коротше, там буде видно. Вроді як поплавки ті тягнуться сюди.
Опа.
Гайки. Ну да, тут пряжене молочко.
Ні, на останній.
Ні? Як ти думаєш, що там?
Маліна?
Аніс.
Аніс.
Дядь, я не можу підняти, убери пацак.
Ага. На аніс, друзі, чули? Я вже не пам'ятаю, у нас на,
Минулорічний.
на аніс клювало чи ні. Непоганий розмір.
Убери підсак, убери, убери підсак.
Та я, я обираю, обираю.
Убери, убери підсак. Сейчас, сейчас, я тебе...
Ні, хороший, він ще й забагрився. За плавник. Опа.
Є?
Ага. Забагрився за плавник. Опа.
А там відчепився, мабуть. А ну-ка, неси туди його в тіньочок. Де так?
Ой, який гарнюній, дивіться. Ну такий до, до четверочки.
Перший, друзі. Стой, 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 стой. Резинка. Так, давай, щоб він не вискочив.
Такий до четверочки. Ну-ка.
Ти його відцепи і неси в тіньочок туди. А я тут зачеплю. Аніс. У мене два последніх аніса. І там, і тут. Аккуратно з гачком, аккуратно. Кидай сюди. Кидай, кидай, я сейчас його візьму. На, забирай з ним. Да, пузо виворачуй.
Отакий пацанчик. Перший
Ну все, зніми огірок. Ну що, я повторю.
садочок. Ну, залазь. Залазь. Фу, який ти грязний.
Ну ось і перший. Бачите, вже прийшов час міняти планктони. І покльовочка така гарна, така спокійна. Дві години простояли снасті і є. Клювання ми отримали на чудопланктон зі смаком аніс. Це в нас торічний планктон, залежався з минулого сезону. І бачите, отримали на нього покльовку. Я не пам'ятаю, чи ми ловили на аніс на цій водоймі чи ні. Але думаю, що можна вже зробити висновок, що на цьому ставку клює на всі смаки. Я і казав, що сонце і вітер – це його погода. Ну і ще така рання покльовка на початку рибалки дійсно піднімає настрій. Рибка кормиться, значить все буде добре.
Я тут. Я тут натягуємо, натягуємо, гля, попускає.
Де-де-де. Сюди пливе.
Що ж сюди? Нам надо туди. Ой, молодець, молодець.
Опа. Оп. Так. Клювання у нас.
Надумав.
Що таке?
Не хоче.
Зупинився?
Так. Не,
Так він тягне туди чи що? Що значить не хоче?
не так.
Тут всі хотять. Може це трофей? Похоже, да?
Я не знаю, але він не хоче йти.
Та хто я знає, тут вже ж свал такий пішов. Та не должен, по ідеї. Іде? Може він гачком за дно зачепився там. Ну тут глибина здорова, я не знаю. А ну туди піди, в ту сторону потягни. Аж отуда став до, до резинки.
Ну, таке враження, що ти за це.
Давай зараз на лодку сяду, випливу і попробую вверх підняти.
Ти ж її спустив.
Та я не ж не зовсім. Що, попробуємо його з лодки дістати. Треба хоч одірвати. Ой. Що воно там зачепилося за дно.
Якось будемо діставати зараз. А він тягнув сюди на себе? Чи ні?
Натяжку снимай.
Там не должен був вже він за дно зачепитися, як же ж, як же ж так. Вроді як сидить. Тільки,
Що ти натяжку? Бери натяжку.
да, зачепчики. О! Щось важке таке, ну тяни на себе.
Понял? Пішов в рот.
Там чи кирпичина, чи щось таке.
Ну ти пусти, я тяну.
Та ти ж його не поволочиш по дні. Він, мабуть, зійшов.
А вдруг можна. Натяжку держи.
І ось перший этот.
Є? Є.
Та товстолоб є, там іще щось причепилось.
Пусти. Я тут дам підсад.
Ось, бачиш, тут якась каменюка. Маленький товстолобик. Фух.
Ще такого чуда не було.
Так, кирпич ось. Ти бачиш, яка у нас міцна резинка. Кирпичину витягнув. Возьми його там під саком. Він невеликий.
Получится.
Це ж кирпич нельзя викидати.
Не викидай. Я думаю, що ти заморився, я як злякалась. А ну-ка, давай. Оба-на.
Взяла? Так, а як же мені плить? Таку кирпичину підняв. Оце, оце тобі,
Я за тебе витягну.
оце тобі приключення.
Та я зараз хоча б все догребу до цих,
Я тебе сейчас витягну.
до очерета. Та як ти мене витягнеш?
Я сейчас иду.
Ти мене не витягнеш, мені треба підплить спочатку. Я ж не хочу кирпичину кидати тут.
Так а що ти сюди пливеш? Як же я її заберу?
Та я не ось сюди кину, просто вже ближче до берега. Щоб не там. Так, все, тепер,
Не все равно, туда-сюда.
тепер забирай мене сюди. О, це такого ще не було. Витягнув. Я ж тут не видно.
Сейчас и там же можно вылезть.
Все.
Что туда?
Ловили товстолоба, зловили кирпичину.
Це груз, да? З резинкою.
Да.
А,
Так.
ну, иди разбирайся с ним. Пока в садочек, а там
Я зняла вже?
а?
Зняла я?
Да, він тут все в этом лежить. Так, тут наверх що?
Так, де ти, де ти наш малий?
Ну, він не такий малий.
Не такий малий?
Ну, а що?
Ну ладно. На дафню кажеш, да?
Ну, по-моему, дафню я поставила, вона нічим не пахне мені. Ще одна дафня есть. Корица есть. Корицу можно начать еще. Мед есть. Что начать? Ну,
Корицю.
я лежу и понимаю, что это контент, надо вставать кидать кидать.
Та ще рано, ще сонце.
Ловить либо на матрасе. И все гачочки.
Стой, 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 стой. Вірьовку той. Ну і заразом зараз поміняємо і тут планктон. Поміняємо і тут планктона.
Ставимо корицю. На корицю ще, друзі, не клювало у нас. Пробуємо. Пробуємо на все. Невеличкий попався товстолобік. Кинув поки що я в садок. Якщо нічого більше не піймаємо, тоді заберемо. А якщо піймаємо, то відпустимо. І бачили, зачепився за дві кирпичини. Мусив плить, витягувати. Бачите, яка міцна снасть. Дві кирпичини підняв. Як би там не було, другий лобік. Поміняли планктона. Рибалку продовжуємо. Амброзія вже росте. Дуже небезпечна рослина.
Ти диви.
Ти як натягує, нічого собі.
Задню включи. Ага, такий скромний сразу був.
Опа.
Колупай.
Як вони ниряють. Аж до самого дна опускаються.
Ага.
Появились. А, ось перший.
А?
Перший.
Гарненький. Бери, бери, бери підсак поки.
Гарненький.
Та багрений чи що.
Ну, двома гачками.
Ну що він на шею вступив планктоном?
Опа. Двома гачками. О, це такий, як перший.
Іди сюди.
Хороший.
От туди десь іди.
Оп. Так. Де, у нас там дирка чи що? У нього морда воно пролізла.
Де?
Там треба дивитися підсаку там. Писок витягнув. Так. Один гачочок і другий. І так же само засікся, як перший, як перша риба. І такий самий пузатий. Де. Такий самий пузатий і так само засікся. Такої самої ваги.
Гарний.
Дивіться, який красунчик. Третій.
Не піднімайся здесь.
Опа.
Я думаю, де ті хлопці поїхали? Вони так скромно сиділи. Вони так скромно сиділи, смішно.
Ну а там невелика, там тільки писок пролазить. Ну да, бачиш.
Ось.
О, ну здоровий не пролізе.
Дирка.
А зашити треба буде потім.
Краса.
Зараз сполосну. Сполоснем від слізі. Такий слюнявий цей товстолоб.
Більше ста
Так, ну що, закидаємо.
Відправляю. Так. Ми ж тільки все собрали, давай тільки піднімай. Там ще третій.
Закидаємо і все по новій.
Ми ж тільки перекинули. А які? А, я хотіла понюхати.
Що який?
Сейчас понюхаю.
Який планктон?
Да.
<laughs> Клює на все. Мабуть, час таке, такий період якийсь, що, що він, що він все їсть. Умови йому підходять, погода, тиск. На тій стороні приїхали рибаки. Недавно музика. Сьогодні буде не скучно. Поїхали. Поїхали з горіхами.
Не пускай я можна. Так, ще один.
Хай, ну якщо так діло піде, то <laughs>
То вечором можна домой їхати?
половину то... Ні, будемо ловити, що будемо ролика писати. Тільки половину риби випустити прийдеться, що ж. Грубо кажучи, у нас два в зачоті. Сьогодні, ну, якщо два завтра, то буде добре. От і підійшов вечір. День був таким насиченим. Піймали три товстолобика і одну кирпичину. Рибалка була енергійна, на вечір у нас така приємна втома. Дуже надіємось, що завтра ранкове продовження буде не гірше. А зараз ненадовго прервемося, продовжимо завтра. Всім до побачення.